У соціальному хостелі Ганнополя, що на Вінниччині, завершили облаштування інклюзивних кімнат. Створення таких ініціювала громадська організація "Гармонія". Про це Суспільному розповіла її очільниця Людмила Нецкіна. Для людей з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб у хостелі облаштували дві кімнати.
Цей проєкт фінансується ULEAD з Європою. Це в рамках проєкту "Громади, де дбають про кожного та кожну". В рамках даного проєкту ми закупили повністю меблі, які є в даній кімнаті. Це і ліжка, і матраци, і столи, і стільці, шафи. Також ми закупили холодильники для того, щоб люди могли тут проживати там комфортно і користуватися всіма благами.
На умеблювання витратили понад 200 тисяч гривень. У кімнатах ліжка з ортопедичними матрацами, меблі з низькими полицями для зручності людей, які пересуваються на кріслах колісних, каже Людмила Нецкіна.
Підбирали меблі, щоб там в столах не було якихось ніжок додаткових, які заважають людині, яка користується кріслом колісним, під'їхати до столу. Там так само ми обирали хороші ортопедичні матраси, тому що коли людина має інвалідність, то їй важливо, комфортно і зручно відпочивати, щоб не було ще ніяких інших додаткових проблем.
За словами завідувачки Валентини Мирухи, соціальний хостел у Ганнополі відкрили рік тому. За цей час тимчасовий прихисток тут знайшли понад 230 внутрішньо переміщених осіб.
Він більше використовувався для людей, які переміщалися, наприклад, чи за кордон їхали, чи на Західну Україну.
Наталя Чанцева на Вінниччину з чоловіком, трьома дітьми та кицькою переїхали з Донеччини. Суспільному розповідає, з Соледару виїхали торік у квітні. Спершу жили у Львові, з травня 2023-го мешкають у соціальному хостелі в Ганнополі.
Нам виділили окрему кімнату для кухні, оборудовання нам дали, мультиварку, микроволновку, камера з холодильником у нас, стол, стулья.
Загалом хостел розрахований на 28 осіб, каже Валентина Мируха. Приймають не лише переселенців, а й самотніх людей пенсійного віку. Проживання на час війни безкоштовне. Комунальні сплачує місцева влада. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.